Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Справа про підпільну поліційну дільницю в самому центрі Нью-Йорка. Її керівник уже визнав себе винним, а саму дільницю закрили, але припускають, що на території США є й інші. У Нью-Джерсі дозволили збивати безпілотники більш ніж у двадцяти містах штату. Всі невпізнані літальні апарати оголошені поза законом. Причиною стало зростання кількості польотів невідомих Б П Л А. Дональд Трамп, можливо, відродить програму «Китайська ініціатива», покликану боротися з економічним шпигунством. Про це заявив голова комітету Палати представників з національної безпеки Марк Грін. Громадянин К Н Р визнав себе винним в тому, що керував підпільною китайською поліційною дільницею на Мангеттені. Джек Бредлі розповість більше.
Chen Jinping admitted to opening the police station, which was an illegal arm of China's Ministry of Public Security.
Чен Цзіньпін керував дільницею, яка була підрозділом Міністерства громадської безпеки Китаю. Вона займала цілий поверх офісної будівлі в китайському кварталі на Мангеттені.
It occupied an entire floor of an office building in Lower Manhattan's Chinatown.
Дільницю закрили восени дві тисячі двадцять другого року.
It closed in the destroying evidence of communications with an official in Fuzhou, China.
Чен зізнався, що знищив докази його зв'язку з чиновником з китайського міста Фучжоу. Ф Б Р визнало, що Китай відкрив у США кілька підпільних поліційних дільниць.
The F B I has acknowledged that China has opened multiple police stations in the U S. A twenty twenty-two report by Safeguard Defenders found that China uses to track down, arrest, and extradite people wanted by the C C P, including dissidents of the regime.
У звіті Safeguard Defenders за дві тисячі двадцять другий рік йдеться про те, що Пекін використовує їх, щоб заарештовувати й екстрадувати людей, яких розшукує компартія, зокрема дисидентів.
The Executive Assistant Director Robert Wells of the F B I's Today's acknowledgement of guilt is a stark reminder of the insidious efforts taken by the P R C government to threaten, harass, and intimidate those who speak against their Communist Party.
Представник Ф Б Р Роберт Велс сказав, цитата, «Його визнання провини – це яскраве нагадування про те, що Китай переслідує і залякує тих, хто виступає проти компартії. Ми не збираємося терпіти ці кричущі порушення на території США. Ф Б Р, як і раніше, має намір захищати права і свободи всіх людей у нашій країні, а також протистояти транснаціональним репресіям у всіх сферах».
These blatant violations will not be tolerated on U S soil. Freedoms of all people in our country, and will defend against transnational repression at every front.
За даними Safeguard Defenders, на території США, як раніше, діє п'ять підпільних китайських поліційних дільниць у Лос-Анджелесі, Сан-Франциско, Х'юстоні, Міннеаполісі та Небрасці.
Safeguard Defenders says five more Chinese police outposts are still running on U S soil, located in Los Angeles, San Francisco, Houston, Minneapolis, and Nebraska.
А загалом Пекін заснував понад сто таких поліційних осередків більш ніж у п'ятдесяти країнах.
Beijing operates a network over one hundred similar so-called overseas service stations in more than...
Що стосується Ченя Цзіньпіна, який керував нью-йоркською дільницею, йому загрожує до п'яти років тюремного ув'язнення.
Back to Chen Jinping, the man who pleaded guilty for running the New York outpost, he faces up to five years in prison.
Другий обвинувачений Лу Цзянван своєї провини не визнав і очікує суду.
Chen is set to be sentenced next year. His co-defendant Lu Jianwang pleaded not guilty and is awaiting trial.
Помічник генерального прокурора Меттью Олсен заявив, що США й далі притягатимуть до відповідальності всіх, хто допомагає Пекіну в транснаціональних репресіях.
U S Assistant Attorney General Matthew Olsen said the U S would continue to pursue those that help with Beijing's transnational repression.
Згідно з даними Safeguard Defenders, така китайська поліційна дільниця є і в Україні, зокрема в Одесі. Напишіть нам у коментарях, чи відомо вам щось про неї і як ви до цього ставитеся.
Загадкові безпілотники в Нью-Джерсі будуть збивати. Федеральне управління цивільної авіації заборонило польоти дронів більш ніж у двадцяти містах штату. Обмеження діятиме до середини січня.
The agency warned that authorities have the power to intercept any drones violating the order and are capable of using, quote, deadly force on them.
Агентство попередило, що влада має право перехоплювати будь-які безпілотники, що порушують заборону, а також відкривати вогонь на враження. Останніми тижнями в штаті дедалі частіше почали фіксувати невпізнані Б П Л А.
In recent weeks, drone sightings across the state have seen a sharp uptick. It's unclear where the aircraft are coming from, and no one has admitted to owning them so far.
Досі невідомо, звідки вони прилетіли і хто їх запускав. У Конгресі США обговорюють, як Китай користується інтелектуальною власністю, патентами та правовою системою США. На цьому тлі представники бізнесу скаржаться, що китайські компанії отримують нечесну перевагу завдяки державним субсидіям.
China is actively undermining U S leadership by devaluing these patents, directly harming American innovators and weakening their ability to compete globally.
Китай активно підриває лідерство США, знецінюючи ці патенти, завдаючи прямої шкоди американським інноваторам і послаблюючи їхню здатність конкурувати на світовому рівні.
There are also national security threats in this situation.
Це загроза національній безпеці.
Ми бачимо, що китайські компанії продають цей модуль лише за сім доларів п'ятдесят центів, тоді як західна компанія не може виготовити його дешевше, ніж за дев'ять доларів.
And we find Chinese companies selling the module at a profit for as low as seven dollars and fifty cents, whereas a Western company can't build it for under nine dollars. Is that a problem?
Китайська влада перетворила свою правову систему на зброю за допомогою широкого спектру інструментів патентного та антимонопольного права, контролю над ціноутворенням на наших міжнародних підприємствах, примусового передання технологій і надання виборчого правового захисту та стимулів, спрямованих на отримання переваг китайськими компаніями.
Big question on how that happened. Chinese government has weaponized its legal system with a wide range of patent and competition law tools, price controls on international entities, forced technology transfers, and by providing selective legal protections and incentives seeking to advantage Chinese companies. One of the things that happens with U S corporations that are not subsidized, when your budget goes down and returns go down, you reduce your staffing at standards organizations.
Американські компанії, які не отримують субсидій, діють так. Коли їхній бюджет зменшується, а прибутковість падає, вони скорочують штат. А китайським компаніям це не спадає на думку.
Doesn't occur with Chinese companies. When they're subsidized, they increase the number of individuals.
Отримуючи субсидії, вони збільшують кількість співробітників.
США та їхні союзники давно звинувачують Китай у тому, що той виділяє своїм компаніям субсидії і що це створює нечесну торгівельну конкуренцію у всьому світі.
The U S and its allies consider China's extensive use of subsidies a significant use of subsidies a significant driver of unfair trade competition globally.
За адміністрації Трампа можуть відновити програму «Китайська ініціатива», спрямовану проти економічного шпигунства. Про це заявив голова Комітету Палати представників з національної безпеки Марк Грін. Виступаючи в Гудзонівському інституті, він попередив про китайське шпигунство, спрямоване на інфраструктуру США, зокрема на портові крани та електростанції.
We're in a conflict with China on multiple levels, and too many people are sleeping
Ми перебуваємо в стані конфлікту з Китаєм на багатьох рівнях, а занадто багато людей закриває на це очі. Погляньте на проблему з кранами.
Um, you look at the crane issue.
вісімдесят відсотків кранів виробляє одна китайська компанія.
eighty percent of cranes manufactured by one company from China.
Ми виявили, що їх оснащено модемами, які передають інформацію до Китаю.
They, we discover now there are modems on these that can communicate what they see back to China, knowing exactly which military units.
Вони точно знають, які військові підрозділи, літаки, танки та джипи завантажено на кораблі. Вони знають, який корабель топити. Це безумство, що ми дозволяємо таке.
And this is insanity that we've just allowed this to happen.
Китайську ініціативу запустила адміністрація Трампа у дві тисячі вісімнадцятому році.
The China Initiative was launched during the Trump administration in twenty eighteen.
Вона покликана протистояти викраданню інтелектуальної власності з боку китайської компартії.
It aimed to combat intellectual property theft by the Chinese Communist Party. The Justice Department ended the program in twenty twenty-two under Biden administration after allegations of racial profiling.
Міністерство юстиції закрило програму дві тисячі двадцять другого року за адміністрації Байдена після звинувачень у расовій дискримінації.
Green also stressed the need for a stronger U S cyber response, citing Chinese state-backed hackers that have breached major U S telecom networks.
Грін також підкреслив, що США необхідно посилити кіберзахист, нагадавши про китайських хакерів, які зламали основні телекомунікаційні мережі США.
He said much of Washington, D C remains compromised.
За його словами, загроза зберігається. Уряд США планує заборонити деякі китайські роутери. Про це повідомляє Wall Street Journal. Більш як половина американців користуються маршрутизаторами однієї китайської компанії. Серед її клієнтів навіть Міністерство оборони. Пекін уже відреагував на це повідомлення, звинувативши США у переслідуванні китайських компаній. Докладніше далі.
The Wall Street Journal reports that U S authorities are considering a ban on routers from a Chinese manufacturer.
Wall Street Journal повідомляє, що уряд США планує ввести заборону на роутери одного китайського виробника. Згідно з джерелами, Міністерства торгівлі, оборони та юстиції зараз ведуть розслідування щодо китайської компанії ті пі Link Technology.
According to the journal's unnamed sources, the Departments of Commerce, Defense, and Justice are currently investigating China to the internet, and authorities have reportedly expressed concerns over a potential national security risk.
У відомствах вважають, що маршрутизатори компанії, ймовірно, становлять загрозу для національної безпеки.
It could be really dangerous.
Це дуже небезпечно.
Everything you do on your computer, everything your family does, all the games you play online, all those things that you're doing in your house uh, that's transmitting through the internet could be essentially stolen.
Вони можуть роздобути всі дані, що ви робите на своєму комп'ютері, що робить ваша сім'я, ігри, в які ви граєте онлайн, усе, що ви робите у себе вдома і що передається через інтернет. Експерт з технологій Брайан Горнінг допускає, що маршрутизатори можуть становити реальну загрозу.
Tech expert Brian Horning says he doesn't know whether the routers are actually a threat, but says it's possible they could be.
ті пі Link займає понад шістдесят відсотків американського ринку роутерів для дому та малого бізнесу.
T P-Link has over sixty percent of the U S, even the Defense Department uses them.
Їх використовує навіть Міністерство оборони. Вони популярні частково через низькі ціни.
Popular partially because of low prices.
There is vulnerabilities in the firmware of T P-Link routers that could and have given hackers access to the device that it's very hard to detect.
У прошивці маршрутизаторів ті пі Link є вразливості, які дуже важко виявити, які можуть дати хакерам доступ до пристрою.
Tony Sabai is a cybersecurity expert at Checkpoint Software Technologies, which has researched T P-Link routers.
Тоні Сабадж – експерт з кібербезпеки в компанії Check Point Software Technologies, яка досліджувала маршрутизатори ті пі Link.
T P-Link says it's fully in line with industry security standards and says it's willing to work with the U S government to address security risks.
Компанія ті пі Link стверджує, що її продукція повністю відповідає галузевим стандартам безпеки. Вона заявила про готовність співпрацювати з урядом США.